Підготовка доріг державного та місцевого значення до осінньо-зимового періоду триває. Який на сьогодні стан автошляхів на території Прикарпаття у матеріалі наших кореспондентів.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Кабінет міністрів України видав розпорядження щодо призупинення реалізації проєктів будівництва, реконструкції, капітальних та середніх ремонтів об'єктів дорожньої галузі.
В умовах воєнного стану насамперед <clears throat> в дорожній галузі забезпечується логістика руху насамперед спеціального транспорту стратегічними напрямками, які є в нашій області, а це ділянка дороги М тридцять міжнародної дороги Стрий-Знам'янка, яка проходить територією Рогатинської об'єднаної територіальної громади, і дві основні транспортні артерії нашої області – це Н десять Стрий-Мамалига, також дорога Н нуль дев'ять.
Саме цих три основних напрямки на сьогодні в належному стані, відремонтовані й окремі регіональні дороги.
Завдяки реалізації програм, які ми реалізовували, і проєктів ще до повномасштабної війни, це з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік програма розвитку доріг Карпатського єврорегіону, а з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік реалізація програми великого будівництва,
Натомість більшість територіальних доріг у поганому проїзному стані.
особливо ті, які нам, які ми взяли в роботу за місяць до початку війни повномасштабної. І тому ми не змогли реалізувати ті проекти, які в нас вже були розроблені, і навіть проведені державні закупівлі, і, і ми були готові розпочати і привести до такого ж доброго стану.
В найкритичнішому стані це ті дороги, які були передані з доріг місцевого значення в дороги державного значення. Передача здійснювалася для того, щоб якомога швидше ці дороги поремонтувати, тому що це вже, напевно, не дороги, а повне бездоріжжя і певні напрямки, де поточний ремонт, практично ямковий ремонт нічого не допомагає. І якщо б не воєнний стан, звісно, ці дороги, дороги би першочергово були відремонтовані.
Щодо підготовки доріг до осінньо-зимового періоду, то роботи тривають.
Станом на сьогодні е, в нас є укладені договори підряду. Ними проведено ремонт техніки, е, орієнтовна кількість техніки для реагування на надзвичайні ситуації снігопади – це п'ятдесят одиниць. Е, Проведено е, ремонт та забезпечено складування підсипочного матеріалу. Е, Загальна потреба на дороги місцевого значення е, сіль технічна – це чотири тисячі двісті тонн та двадцять вісім з половиною тисяч тонн піску. На сьогоднішній день заготовлено близько тридцять відсотків підсипочного матеріалу.
Як зазначила голова Івано-Франківської О В А, у новому році в області візьмуться за ремонт найкритичніших доріг.